Новорічний лот, двадцять дев'ять гривень за одну штучку, в лоті буде дев'яносто штук різних таких е, прикрас для святкування Нового року. Значить, в лоті буде десь артикулів, напевно, двадцять різного різного товару. Показую, що буде, всього потрошки. Значить, це ось такі е, новорічні м, конфеті, так, такі в таких балончиках. Е, це такі е, м, світлодіодні такі палки, що світяться, це, це їхня упаковка. Всередині там така палка, яка світиться лед. Е, ось такі свистки Happy New Year є. Е, конфеті в упаковочках, там, напевно, срібне і золоте. Ось такі якісь, е, також для с-, під-, такі, наче як петарди, хлопушки такі. Ось такі хлопушки, це серпантин. Е, ось така, е, фарба для волосся різнокольорова. Е, рідкий серпантин Livarno Home різних кольорів. Жовтий, зелений, червоний. Е, також ось такі ковпачки новорічні. Е, такі, е, обручі у виді з оленем, ось такого плану обручі, різні-різні обручі святкові, окуляри святкові, ось такого плану, ялиночки, олені, такі окуляри з лед-лампочками. Ще ось такі окуляри у виді пляшок, це обручі такі Happy New Year, ось такі буде обруч у лоті, такі обручі. Значить, це у нас гірлянда, так, Happy New Year, по-моєму, ось така гірлянда. Це у нас такі ковпачки для святкування Нового року в золотому кольорі, таке конфеті, різні зірочки і якісь пляшечки, різні різні конфеті для декору. І ось такий обруч корона. Ні, тут це для двох. Тут корона, так, а тут, е, вірніше, обруч Happy New Year і тут корона. Такі парні. Ось такий набор, дев'яносто штук, коштує дві тисячі шістсот десять, двадцять дев'ять гривень за одну одиничку. Замовляйте наших менеджерів.